Вас вітає інженерно-технічний центр групи компанії ВаріУс та я, інженер-технолог компанії ІСКАР Україна Павло Рубежний. У попередньому відео я презентував для вас антивібраційні подовжувачі для розточувальних операцій Whisper line. Сьогодні ми закриємо питання з вібраціями при фрезеруванні на великому вильоті. Я радий представити черговий новий продукт у вигляді антивібраційних подовжувачів для насадного фрезерного інструменту. У багатьох випадках, а частіше при роботі при великому вильоті, вібрації різального інструменту є обмежувальним фактором у процесі обробки, що призводить до необхідності зниження швидкості подачі або глибини різання. Використовуючи подовжувачі для насадних фрез Whisper line, можна досягти кращих умов обробки, що призводить до більш швидкої обробки, збільшення терміну служби інструменту та вигіднішої вартості деталі для досягнення більшої продуктивності. Ці подовжувачі спеціально розроблені для застосування там, де вимагається великий вильот фрезерного інструменту. Переваги антивібраційних подовжувачів від ISCAR – це запатентований механізм гасіння вібрації, без оливи, подання охолоджувальної рідини через подовжувач, модульність завдяки адаптації Camfix сі п'ять та сі шість, широка область застосування, торцеве фрезерування, фрезерування глибоких уступів та бічних сторін, фрезерування порожнин, фрезерування пазів та профілювання, безкоштовна підтримка від виробника. Подовжувач містить унікальну налаштовану конфігурацію демпфера маси для запобігання вібраціям, які можуть виникнути через осьові, згинальні та обертальні сили обробки. Для оправок з вильотом рекомендується використовувати шпиндель верстата з торцевим контактом, наприклад, Camfix, H S K, B T F C, S K F C та K T F C. В залежності від лінійки фрезерного інструменту, що застосовується, можливо максимально зменшити осьове навантаження. Вибор лінійки залежить в більшому від вимог операції. Кожен антивібраційний подовжувач фрези розроблено та налаштовано для найкращої роботи з певним виступом. При використанні антивібраційних подовжувачів у звісах чотири D умови різання можна покращити приблизно на п'ятдесят відсотків. Для звисів шість D і більше використання подовжувачів є єдиним способом досягти високої продуктивності та якості поверхні. Серія антивібраційних подовжувачів Whisper line розроблена для широкого спектру ріжучих головок із різною геометрією пластин. Графік демонструє межі роботи інструменту на сталі S A E сорок три сорок. Для правильної роботи і отримання максимального очікуваного результату слід уважно враховувати обмеження роботи інструменту та дотримуватися технічних рекомендацій, які нанесені лазерним маркуванням на кожному подовжувачі. Основні рекомендації – це максимальні оберти від п'яти до семи тисяч обертів на хвилину, максимальний тиск ЗОР сімдесят бар, Для досягнення найкращих результатів при роботі з обертовими подовжувачами існує декілька основних правил, які також можуть бути реалізовані для нових антивібраційних корпусних подовжувачів. Жорсткий затиск, найкоротша можлива монтажна довжина, максимально можливий монтажний діаметр, мінімальна вага ріжучого інструменту для зменшення ймовірності вібрації. Уникайте використання додаткових подовжувачів. Рекомендовані комбінації діаметрів тримач-різець для діаметра тримача сорок вісім міліметрів краще використовувати фрези з діаметром п'ятдесят міліметрів. Для діаметра тримача шістдесят один міліметр краще використовувати фрези діаметром шістдесят три міліметри. Основні настанови для успішного фрезерування – зменшення радіальних зусиль шляхом вибору найкращої комбінації фреза-пластина, розподіл сил обробки в конкретному застосуванні. Правило таке: чим більше кут, тим більше стають радіальні сили. Найбільш рекомендованою геометрією пластин для успішного поглинання вібрацій є пластина з позитивним переднім кутом, оскільки ця форма створює нижчу силу різання під час обробки. Це основні поради та рекомендації. Прислухайтесь, як може безшумно виконуватись операція на довгому вильоті в порівнянні із стандартним подовжувачем. На сьогодні це все. До нових оновлень та до зустрічі!